Добрий день! Сьогодні я вам розповім, як готувати сир пармезан. Для цього нам необхідні такі інгредієнти: молоко, закваска та фермент, кальцій хлористий для пастеризованого молока, барвник аннато вам також може знадобитися для приготування, каструля, термометр для молока, форма для сиру, мішечок для збору сиру, друшляк, фільтр для молока, ліра, дренажний килимок, піддон для збору сироватки, термозбіжний пакет для визрівання або латекс, пензель силіконовий. Всі ці інгредієнти ви можете придбати на нашому сайті Чизмастер. Тепер і сам рецепт сиру пармезан. Приготування. Нагрійте молоко до тридцяти трьох градусів по Цельсію. Розосипте на поверхню закваску, дайте постояти один-дві хвилини і добре перемішайте. Залиште на одну годину, підтримуючи температуру тридцять три градуси по Цельсію. Перемішайте молоко, додайте фермент і добре перемішайте. Через шістдесят хвилин повинен утворитися щільний згусток. Навіть якщо вам здається, що через п'ятнадцять-двадцять хвилин згусток вже утворився і досягається чисте відділення, не поспішайте розрізати згусток. Потрібно витримати його не менше сорока п'яти хвилин, щоб у майбутньому отримати щільне дрібне зерно, характерне для цього виду сиру. Тепер візьміть ліру і ріжте їм згусток, як ножем, в горизонтальному і вертикальному напрямку. Ріжте і перемішуйте масу вінчиком протягом десяти хвилин. Потрібно отримати дрібне зерно два-три міліметри. Також зручно користуватися для розрізання і перемішування довгим вінчиком для збивання. Тепер потрібно досить швидко нагрівати масу з тридцяти трьох до п'ятдесяти восьми градусів по Цельсію, активно перемішуючи. Нагрівання до п'ятдесяти восьми повинно зайняти двадцять хвилин. Обов'язково активно перемішуйте масу, навіть якщо ви нагріваєте на водяній бані, а не на плиті. Маленький розмір зерна і швидке нагрівання роблять зерно сухим і зберігають його зернисту структуру в готовому сирі. Остудіть до п'ятдесяти п'яти градусів по Цельсію, поставивши каструлю в холодну воду, або знизивши температуру водяної сорочки до п'ятдесяти градусів по Цельсію. Перемішуйте ще п'ять-десять хвилин, підтримуючи температуру молока п'ятдесят п'ять градусів по Цельсію. Приблизно через п'ять-десять хвилин сирне зерно консолідується. Щоб перевірити це, візьміть жменю зерна і стисніть його. У вас в руці повинен сформуватися досить щільний шматок, який не розсипається. Тепер покладіть кілька шарів марлі в друшляк і вилийте туди всю масу. Зберіть кінці марлі і зав'яжіть. Нагрійте сироватку до п'ятдесяти семи градусів по Цельсію і опустіть туди кулю з сиром.
Ми будемо витримувати сир у теплій сироватці шістдесят хвилин. Підтримуйте температуру сироватки п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім градуси по Цельсію. Раз на п'ятнадцять хвилин розкривайте марлю і перевертайте шматок сиру, щоб у нас сформувався рівний шар. Стежте, щоб весь сир був під шаром сироватки. Тепер перекладемо сир прямо в марлі в форму. Намагайтеся, щоб залишалося якомога менше складок. Трохи примніть сир руками в формі, щоб зробити його більш плоским, і покладіть кришку форми. Спочатку пресуйте з вагою чотири з половиною кілограми двадцять хвилин. Сироватка має слабо стікати з дірочок форми. Зніміть вагу і переверніть сир, ретельно розправляючи складки. Знову покладіть сир у форму і продовжите пресування. Потім пресують сорок хвилин з вагою десять кілограмів. Знову переверніть сир всередині цього процесу через двадцять хвилин. По закінченні цих сорока хвилин вийміть сир з марлі, просто покладіть у форму і накрийте кришкою. Тепер пресуємо десять годин з вагою десять кілограмів. Весь цей час сир знаходиться при кімнатній температурі вісімнадцять двадцять чотири градуси по Цельсію. Намагайтеся, щоб температура не виходила за ці межі, оскільки при більш низькій температурі лактобактерії не будуть працювати і не буде досягнута необхідна кислотність, а при більш високій температурі сир, навпаки, може вийти занадто кислим і розпухне, як губка. Через десять годин вийміть сир з форми і перекладіть в харчовий контейнер або каструлю. Ми будемо витримувати сир ще тридцять п'ять годин при кімнатній температурі вісімнадцять двадцять чотири градуси по Цельсію для більш активної роботи лактобактерій. Тепер необхідно посолити сир в насиченому розсолі. Нагрійте чотири літри води, розчиніть там один кілограм солі і остудіть. На дні залишиться трохи солі, що говорить про те, що насичений розсіл. Солити потрібно шість годин на кожні півкіло сиру. Відповідно, солимо сир шість годин з одного боку, і потім перевертаємо і солимо шість годин з іншого боку. Цей вид сиру дуже щільний, тому йому потрібно більше часу для посолки. Головка сиру буде плавати на поверхні, тому посипте зверху чайну ложку сухої солі. Також не забудьте посипати і коли перевернете сир. Температура розсола під час соління десять-тринадцять градуси по Цельсію. Тепер витягніть сир з розсолу і покладіть на решітку обсихати. Обсушувати сир краще при температурі десять-тринадцять градуси по Цельсію протягом одного-двох днів. Не забувайте регулярно перевертати сир, щоб він сох рівномірно. Як тільки скоринка стала сухою, перемістіть сир в приміщення для витримки. Сир витримується при температурі десять-чотирнадцять градуси по Цельсію і вологості вісімдесят п'ять відсотків протягом дванадцяти місяців. Якщо на сирі буде з'являтися пліснява, змивайте її м'якою щіткою або жорсткою тканиною, змоченою в розсолі.
чотири л води, один кілограм солі, одна столова ложка дев'ять відсотків оцту і одна столова ложка вісім відсотків розчину хлористого кальцію. Після протирання розсолом витирайте сир на сухо. Приблизно через два тижні скоринка стане досить сухою та твердою. Пліснява почне менше утворюватися. В цей момент ви можете змастити скоринку сиру оливковою олією, вона допоможе передбачити надмірне висихання сиру та появу плісняви.